Щоб врятувати берег річки від засмічення, небайдужі мешканці вирішили реалізувати там молодіжний проект. У мікрорайоні Опришівці взялися за спорудження памп-треку – спеціальної траси для велосипедистів. Наразі розпочали із банального прибирання. Погодження від влади отримали, а вже найближчим часом планують втілювати задум у життя.
Це таки обмежена територія, в межах якої набудовані пагорби, і по цих пагорбах мають кататися велосипедисти. Тобто вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз і по колу, по колу. От, з можливістю розширення цього pump track. Є куди, як бачите, розширяти. Сподіваємося, що і любителів цього виду спорту, так, велосипедного, ми привабимо.
Бажання мешканців співпало із можливостями активістів, які нещодавно виграли фінансування від Британської ради на спорудження памп-треку. Тому й вирішили об'єднати зусилля, щоб зробити щось своїми руками.
У нас відбуваються тренінги «Активні громадяни», які влаштовує організація «Стан» разом з організацією «Дом 4824» у Івано-Франківську від Британської ради. І на одному з таких тренінгів в нас був учасник, який розробив проект памп-треку. Британська рада підтримала його проект. Ми маємо невелике фінансування, зовсім невелике, це 10 тисяч гривень. І якщо на це подивитись, то може зрозуміти, що 10 тисяч гривень – це дуже мало, <laughs> але це якийсь початок.
Окрім памп-треку, активісти хотіли би збудувати майданчик для волейболу, фрізбі та бадмінтону, тобто перетворити територію на велику відпочинкову зону. Та для цього потребують допомоги ентузіастів, які забажають долучитися до суспільно корисної справи. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.